Я переглянув дуже багато варіантів захисту інвертора від відомих майстрів та не дуже. За результатами я вибрав найбільш простий та надійний варіант, який хочу запропонувати вам. Головне, чого не було в переважній більшості цих відео, це схем. Тому почнемо зі схем, а потім пояснення вже детально. Змінний струм, вхід від сонячних панелей, захист по змінному струму. Перед цим захистом у вас має йти ваш звичайний захист. Якщо це приватний будинок, то захист від блискавки, тобто ПЗІП необхідного рівня, для квартири і будинку ПЗВ, тобто дифреле. На вході перед інвертором має бути обов'язково реле напруги. Воно вбереже ваш інвертор від багатьох проблем, а не тільки від стрибків напруги. І гадаю, ви вже знаєте, що майже всі інвертори не є стабілізаторами напруги, якщо вони працюють, звісно, не в автономному режимі. Схема включає трьохпозиційний вимикач, який дозволяє прибрати інвертор зі схеми. Це вам знадобиться, наприклад, коли інвертор згорить, або коли ви будете використовувати навантаження, яке з ним несумісне. Якщо ви так не зробите, рано чи пізно ви все одно будете змушені це зробити, але будете робити це вже в темряві. Це типова схема і найпростіша, яку я рекомендую. Є інші варіації, але, на мій погляд, ця схема є найкраща. Ввідний автомат під номінал вашого ввідного автомату і реле напруги. Далі йде автомат, який відповідає за подачу живлення на інвертор. Це може бути насправді будь-який автомат відповідного номіналу, але я поставив розумний лічильник із Wi-Fi, який дозволяє також вимірювати, скільки саме пішло енергії на інвертор.
Коштує копійки, значно спрощує життя. До підключення Solar Assistant саме він дозволяв моніторити потужність в реальному масштабі часу, адже вбудований моніторинг має дуже великі затримки. Є і інші варіації цього автомату. Ця, наприклад, стоїть в мене на вводі. Тільки ПЗВ там до 50 мА, зверніть увагу. Тому тут на ваш смак, але якщо не плануєте в подальшому автоматизацію, то розумний лічильник – ваш надійний помічник. Посилання під відео. Далі все йде на інвертор. І після інвертора потрібно поставити автомат із номіналом потужності інвертора. Також буде не зайве. Це допоможе захистити ваш інвертор від перевантаження. Так, інвертор вміє сам йти в захист по перевантаженню, але краще поміняти автомат на виході, ніж щось в інверторі. Далі підключаємо вихід з інвертора і вхід з мережі до трьохпозиційного вимикача. Коли трьохпозиційний вимикач догори, то живлення навантаження відбувається із мережі. Це режим байпасу. Інвертор вирізаний зі схеми, але продовжує заряджати акумулятори. При аварії вимикаємо автомати до та після інвертора і несемо його в ремонт. Стандартний режим роботи – це вимикач донизу. Тоді живлення всіх приладів далі по схемі буде саме через інвертор. Тут із навантаження одна лампочка для наочності, тому я комутую його під навантаження. Так робити не треба. Ось, власне, і все. Всі автомати в мене двополюсні. Якщо вашому інвертору потрібно не розривати 0 на вході, ставимо однополюсні автомати. Про об'єднання нулів. Зараз всі носяться з тими нулями, як дурний зі ступою. Відчутна частина львів'ян, як і я, живе на двохфазній мережі, як у вас після гібридного інвертора. Так, у нас саме ті дві фази по 128 вольт. І живемо так вже дуже давно. При цьому, гадаю, половина досі і не здогадується, що в них не 0 і 230, а дві фази. Особисто я прожив так 10 років і хотів багато всього цікавого показати спільноті з цього приводу. Але щось пішло не так, і декілька місяців тому в мене з'явилося 0 і фаза. Тому автомати двополюсні, невідомо, що там стрільне в голову лоя. Якщо у вас все добре, завчасно нервувати і бігати не варто. Читайте інструкцію до вашого інвертора, і все буде добре.
Але до питання об'єднання нулів все ж повернемось вже у іншому відео, де ускладнимо схему і додамо ще і АВР. Захист між інверторами і сонячними панелями я вже малював. Але ось він приїхав у натуральному виконанні. Це знайомому на два стрінги, але це не змінює суті, все просто задубльовано в двох екземплярах. Ці щитки продаються вже у готовому виконанні на один чи два стрінги, але ніщо не заважає вам зробити його самостійно. В себе на мережевій 30 кВт станції для захисту я використав все обладнання Yeti, але чи потрібно це малопотужному інвертору – питання інше. Як би не було, захист між інвертором і сонячними панелями потрібен, і він має бути виконаний вірно. Єдина відмінність між моєю схемою і китайською: в мене автомат стоїть першим і вимикає все. В китайській версії автомат вимикає лише інвертор. З недоліків мого варіанту так, розривається захист від блискавки на землю. Але я хочу бути певним, що коли я клацаю автоматом, то у щитку все без напруги. Вибір за вами. І так, захист по постійному струму і захист по змінному струму мають бути кожен у власному щитку. Їх не можна ставити разом в один щиток. Я розумію, економія має бути економною, але поясніть, як ви вимкнете живлення інвертору при займанні автомата по постійному струму. Будете пхати руки у вогонь і захист між інвертором і акумулятором. На акумуляторі є БМС з кнопкою вимикання і розповідає, що вона захистить інвертор і все решта, навіть якщо згорить. Ну а вимкнути можна завжди кнопкою. В інверторі є запобіжник, тож йому і відповідати за захист. На мій погляд, встановити автомат суто в якості аварійного рубильника – гарна ідея. Кожна людина, побачивши автомат під час пожежі, зрозуміє, що треба смикнути саме його, а не шукати, куди там треба тиснути і скільки секунд протримати. І відповідно, чому саме такий автомат. Можна ж розвести кабеля на два полюси, і тоді можна використати автомат у два рази слабший і компактніший. Такого плану. Так, але я мав досвід з затисканням контактів, і єдиний варіант, який працює довго і без обслуговування, це лише гільзи під опресовку. Все решта треба періодично підтягувати. А нормальне кріплення для гільз є лише в цих великих автоматах. По запобіжнику. Так він же є в інверторі. По-перше, в деяких інверторах запобіжник – це просто шмат заліза, який не спрацює ніколи. По-друге, дуже багато виробників акумуляторів таки ставлять запобіжник всередину збірки. І по-третє, мені зручно робити не термінал, а використати вже існуючу клему Під М8 для кріплення кабелів. Є певні питання до брендів, які саме запобіжники можна краще використовувати. Для 48-вольтових систем питань ще більше. Але це вже окрема велика історія, про яку так само в іншому відео. На цьому сьогодні по захисту все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.